Доброго дня! Сьогодні я з вами Дар'я Гуленко, журналістка радіо ен ел Ukraine, а також Індіра Богомол, координатор проекту Help for Ukraine в Гаазі, а також потенційний член Ротарі клубу. Привіт, Індіра! Як настрій сьогодні?
Привіт, Дар'я. Дуже супер, погода прям стимулює на прекрасний настрій.
Супер! Розкажи, будь ласка, в який момент ти вирішила стати волонтером?
О, мабуть, це взагалі моє призначення з самого народження, бо мені завжди хотілося допомагати. Я прям кайфувала від того, коли е, люди отримували від мене допомогу. Тому прям сказати, що от, е, я стала волонтером, ні, я, мабуть, народилася волонтером. Але саме м, таке вже знатне відчуття того, що я волонтер, прийшло до мене після повномасштабного вторгнення буквально на наступний день.
А ось, наприклад, уже тут, в Нідерландах, з якими труднощами ти зіткнулася от під час волонтерства? Яке, що для тебе було найскладніше тут?
О, якщо брати спочатку, взагалі, спочатку е, нашого, е, коли я прийшла в проєкт, е, було важко дуже з логістикою. Але за ці роки ми знайшли дуже активних голландців, е, дуже активних українців, і це стало взагалі на лайті. Ми зараз не переймаємося стосовно логістики, стосовно збору, відвозу. Е, наразі от прям таке кричаще питання – це питання самих волонтерів.
Угу.
Якщо брати до уваги Гаагу, то в Гаазі ми прямо, от, в нас така велика команда, прям родина, яка, можна сказати, б'ється за слоти, хто йде сьогодні волонтерити. Е, також Ляйден дуже круто працює, Тілбург – це е, перші кроки в нас Тілбургу, але там теж така крута команда просто. Е, а от Амстердам, Роттердам, я не знаю чому, але нам дуже важко. І саме найважче, я вважаю, що це сталося от саме зараз, коли, я не знаю, можливо, люди забувають про те, що е, йде досі війна, можливо, щось ми робимо не так, але в нас реальна нестача волонтерів саме, саме в Амстердамі і Роттердамі.
Угу. Тобто вона розпочалася ось нещодавно, чи, можливо, відбувся в якийсь період, якийсь переломний момент, коли ось просто ви відчуваєте, зараз ось у нас критична нестача волонтерів і нам потрібно щось якби робити?
Е, ні, це от саме Амстердам, він був спочатку дуже важкий. Я, до речі, відкривала сама його ще в минулому році, навіть, виходить, позаминулому році. Е, і ми постійно шукали людей, е, і постійно в нас була проблема закрити зміни. І ця проблема, от вона на протязі всього цього часу. Е, тому я думаю, що це от прям з самого початку почалося, і воно так і крокує рядом з нами.
Угу, я зрозуміла. А волонтери, які з вами співпрацюють, скажіть, будь ласка, ви якось їх заохочуєте, чи вони самі до вас приходять? Як вони взагалі про вас дізнаються?
А вже ж, в нас є і заохочення, в нас є і інформативне поле, де ми, да, працюємо і в чатах українців, і їздимо по локаціям, запрошуємо. Заохочуємо, в нас найперша задача – це допомогти. Да? І це, ну, в цілому це люди, які реально знають, да, в кого там е, воює син, воює чоловік, брат, сват, неважливо. Тобто вони знають не зі слов, вони відчувають це в своїй родині. І ці люди, вони вже змотивовані прийти і допомагати, бо е, вся ця гуманітарна допомога, вона йде і точечно до кожного із військових, і на фундації, і на великі фундації. Тому е, для людей це перше заохочення для тих, хто змотивований. Е, якщо казати просто про людину, яка хоче прийти допомогти, вона може е, взяти е, після зміни, е, зміна в нас, до речі, йде лише три години, е, взяти е, вісім якихось продуктів, які, да, там, принесли донати. Це як компенсація там, проїзду, часу. Ну і сама така сама класна е, мотивація – це е, закуп дорогостоячих речей, таких як еф пі ві-дрони, е, генератори, зарядні станції.
Угу.
Наш організатор Лео Шмараян, він робить це. Усі кошти, які ми збираємо, бо помимо продуктів харчування, медицини і гігієни, в нас ще є кю ар-коди, де люди можуть донатити, і в нас є бокси, в які збираються вже сама налічка. Тому з цих коштів ми, ми можемо закупити конкретно для конкретної бригади, для конкретного військового вже щось таке більш дорогостоюче.
Що потрібно зробити людям, які хочуть почати співпрацювати з проектом Help for Ukraine та які хочуть розпочати свій шлях з волонтерства?
Ой, це дуже просто. Ми маємо сайт, ми маємо чати у WhatsApp. Кожне, кожне місто має свій чат. Тобто ти можеш як зайти е, на сайт і побачити інструкцію для волонтер, для волонтерів, ти можеш побачити посилання на сам чат. Конкретно, наприклад, якщо ти з Амстердаму, то ти заходиш до чату саме Амстердаму. Ну, по факту, на що тобі там Гаага або Роттердам, або Ляйден. Е, в шапці профілю є ссылка на реєстрацію, на сайті є ссылка на, на реєстрацію. Додаєшся до чату, заходиш, реєструєшся, вибираєш е, зручний для тебе час. У нас загалом це чотири зміни на день, е, як я вже казала, з четверга по неділю, але загалом це субота і неділя, це такі основні дні. Е, вибираєш собі будь-який час. Якщо хтось там зайняв вже слот, ти бачиш, хто буде волонтерити в цей час. Е, просто реєструєшся і приходиш конкретно на той маркет, який вказаний е, на сайті на ці вихідні і волонтериш ці три години.
Я зрозуміла. А чи є якісь вікові обмеження в волонтерстві у вас?
Ой, до речі, ні, в нас волонтерять навіть маленькі діти. І це прям от кайф, бо нідерландці, вони більш е, розположені до дітей. Плюс діти вміють розмовляти. <laughs> Як би це не було соромно для нас, дорослих, але реально діти комунікують з нідерландцями. Тому е, вік не обмежений, але якщо це дитина до чотирнадцяти років, вона має бути е, з кимось із дорослих. Е, стосовно е, макс категорії, у нас є люди, яким сімдесят п'ять років, і вони приходять, і вони є прикладом для нас, молоді, <laughs> щоб доєднуватися і також допомагати. Тому я скажу так, немає вікових е, ограничень.
Супер. Біля тебе ось лежить картина. Можеш, будь ласка, її показати нам, тому що я сьогодні їхала в машині і я просто побачила ось цю картину, вона намальована маленькою дівчинкою. Розкажи, будь ласка, детальніше. Вона якби та, теж як волонтерка вже вважає.
Вона, да, це один із е, найменших активних волонтерів.
Так. Так.
Як ще її Улянка-сестричка молодша є. Але да, це діти, які з першого дня у нашому проєкті, з першого дня вони волонтерять, з першого дня вони роблять якісь самостійні там ярмарки. Е, Злата в нас, вона така рукодільниця, вона малює картини, вона робить браслети, вона е, виливає свічки, вона сама там устраює в себе на локаціях ярмарки, продає то все і донати саме для хлопців. Цю картину вона намалювала, можливо, я десь некоректно скажу, бо не знаю повністю прям цю історію. Вона намалювала власноруч, це діючий військовий, скажімо просто Андрій.
Угу.
Він в захваті, бо вона, він прислав просто фото, і вона вирішила з цього фото змалювати цю картину. І коли я там приїхала до них у гості, вона мені каже: Індір, я маю картину, я знаю, що ти збираєш гроші на генератор, я маю картину, може, ти устроїш аукціон і продасиш її, і ці гроші вилучені забереш собі. Я говорю: окей, ну це прям дуже, дуже круто. Я забрала, зробила аукціон, поставила три ціни, максимально сто вісімдесят євро, і просто сказала про те, що вона піде тому, хто перший дасть найбільшу суму за цей донат. Можливо, там дві чи три години, і цю картину викупила Наталка, харків'янка, вона також живе тут неподалечку в Гаазі. І коли я приїхала вручати її, скажімо так, вона мені каже: Індір, я дуже хочу, щоб ця картина висіла десь на якійсь українській фундації.
Що ти порадиш молодим волонтерам, які прийшли ось тільки до вас і хочуть так розпочати?
Е, терпіння – це саме перше. Е, і я думаю, що люди, які приходять волонтерити, це люди з покликом душі.
Е, наскільки я знаю, ви збираєте кошти на сайтах, а також на маркетах. Е, розкажіть, будь ласка, на що саме витрачаються ці кошти?
Так, ми маємо ку ар-код на банері, який стоїть в супермаркеті в період акції. Ми маємо пластикові бокси, в які люди можуть покласти саме готівку, і маємо на сайті посилання з донацією. В основному ці кошти йдуть в більш, в більшій степені, вони йдуть на допомогу військовим, як я вже казала, а також на закупівлю дуже дорогої техніки, такої як бак-апарат для госпіталів.
Скільки було зібрано гуманітарної допомоги за весь цей період та надіслано в Україну?
На сьогоднішній день це сорок одна вантажівка, шістсот п'ятнадцять тонн, якщо я не помиляюся. І якщо казати про оціночну вартість, то це вісімсот сімдесят тисяч євро.
Whenever I see something again, and in the beginning when the war started, I took two cars full to another city where I put everything in a truck to drive weekly uh, towards Ukraine because, you know, it's, it's horrible.
There's, mm.
You're my brothers and sisters. We're Western country people, and that it may stop all the suffering is horrific.
Yes.
So I don't have much, you know, I live on welfare with a broken back, but it costs me nothing. I don't eat any less if I do fifty euros of shopping with a little present for the children and stuff. You know, it's, it's such a small effort. I can only hope that if it was the other way around, that people would help me too. So I really hope your country will be in peace and can start rebuilding.
Yes, it's true. Наостанок хочеться сказати, будь ласка, долучайтеся, допомагайте, е, долучайтеся до волонтерства на Help for Ukraine. Зараз в Амстердамі критично не вистачає волонтерів. Це надто важливо для нас, для всіх українців. На жаль, нас зараз об'єднує одна біда, тому, будь ласка, давайте об'єднаємось та не будемо стояти осторонь, та не будемо залишатися байдужими. Індіро?
Так, по-перше, я хочу подякувати, Даринко, тебе, подякувати Радіо ен ел Ukraine, бо медіа – це зараз єдиний інструмент достучатися, докричатися до наших людей в Європі. Я також дуже вас прошу, долучайтеся, проходьте по посиланню на нашу сторінку в соцмережах, доєднуйтесь в чати WhatsApp, переходьте, дивіться інформацію на нашому сайті Help for Ukraine. Та, в принципі, я з вами двадцять чотири на сім, ви ма-, ви можете навіть писати мені.
До побачення!
Cool.